Дуже багато відео в інтернеті, особливо в Тіктоці, що малину потрібно всю вирізати, ось цю стару. Але якраз на ній весь урожай. Це в мене ремонтантна теж малина, але на ось цих молодих буде лише пізно осінню. І не завжди він встигає достигнути. Тож не потрібно обрізати під корінь всю малину. А ось тут у мене ще один сорт ремонтантної малини, яку можна зрізати під корінь. Ось подивіться. Це молодий росток із землі, і він вже буде цвісти.